Молитва від серця. Коротка притча. Одного року стояло дуже сухе літо, і фермери, мешканці невеликого селища, були стурбовані тим, що буде з їхнім врожаєм. І ось у неділю після меси вони звернулися до свого пастора за порадою. «Отче, ми маємо щось робити, інакше ми втратимо врожай. Все, що вам потрібно, це молитися, але молитися з абсолютною вірою, бо молитва без віри – це не молитва. Вона має виходити з серця», – відповів священик. Увесь наступний тиждень фермери збиралися двічі на день і молилися, щоб Бог послав їм дощ. У неділю вони знов прийшли до священника. «Нічого не виходить, отче. Ми щодня збираємось разом і молимося, але дощу все немає і немає». «Ви справді молитеся з вірою?» – запитав їх священик. Вони почали запевняти його, що це так, але священик заперечив: «Ні, ви молитеся без віри, бо жоден з вас, ідучи сюди, не захопив із собою парасольку».